Всім привіт! І сьогодні я буду пробувати пончик в шоколаді. Бачите, яка краса? Облитий шоколадом та ще й присипаний згори. Дивіться, що всередині. О! Краса просто надзвичайна сила. Ну, давайте. М. М. Пахне, а знаєте, пахне як? Як пасочка. Цікаво. Дуже смачна начинка всередині, чимось нагадує нутеллу. Сама булочка це ну, пончик як пончик. А згори поливка. Це просто молочний шоколад. Я думаю, це потертий молочний шоколад. Мені подобається, хоч і дуже солодкий. Я однозначно рекомендую цю красу. І приблизно вісім з десяти балів.